Після моєї поїздки в Маріуполь, саме я це питання ще на місці вивчив. І в мене зараз мається от лист, я попросив, щоб продублював міський голова по питанням відновлення руху Маріуполь-Львів, Маріуполь-Київ і Маріуполь-Харків цих поїздів. І це питання я буду ставити перед прем'єр-міністром офіційно і перед президентом, тому що, на мою думку, це потрібно було зробити уже давно, і потрібно зробити вже зараз, тому що це життя людей, це комфорт їх, це сполучення, тому що ми не можемо брати і самоізолюватись під якими-то надуманими приводами. Тому будемо питання це вирішувати, не тільки відновлення пасажирського сполучення, будемо вирішувати питання відновлення зруйнованого моста, тому що на сьогоднішній день втрачає від цього тільки держава. Ми недополучаємо ту експортну виручку, яку ми могли би отримувати сьогодні в державі. А це безпека, це національна безпека держави. Це потрібно розуміти тим, хто постійно говорить про фінансування тероризму. Це ті люди, які про це говорять, вони просто або глибоко не розуміють проблеми регіону, або працюють на країну-агресора.